Україні! Сьогодні в нас третя лекція з циклу «Історія для українців». І розглянемо ми з вами мезоліт. Ну, у кожного, в принципі, мабуть, своє уявлення, що це таке. Для мене особисто мезоліт розпочався тоді, коли сучасні люди, відомі як кромальйонці, прийшли на нашу землю. Відбулось це десь на протязі тридцять-сорок тисяч років тому. Взагалі-то, начебто в Європу вони прийшли сорок тисяч років тому вперше. Хоча теж є різні оцінки, починаючи від п'ятдесяти двох тисяч. В Україні, наскільки мені відомо, одна з перших стоянок кромальйонця – це Кирилівська стоянка у місті Києві, неподалік від нинішньої Кирилівської церкви. Знову таки, сам термін «стоянка» містить у собі певний обман. У вашій уяві одразу виникає щось схоже на одноденний табір з палатками. Постояли і побігли. Насправді ні, нічого подібного. На цих так званих стоянках люди жили тисячами років поспіль. Тобто історія Кирилівської стоянки, вона в багато разів перевищує історію літописного Києва, який всього-то там тисячу років. Це одна з причин, чому я вважаю суперечки стосовно віку окремих міст абсолютно недоцільними. Це знову-таки наслідок специфічного розуміння історії українськими істориками. Місто, заснування міста – це не подія, це процес. І визначити, що вважати містом, а що ще не вважати, ну це настільки суб'єктивно, що немає сенсу це оцінювати. Історики наплодили усіляких формулювань, скільки там має бути хатів, яке має бути планування, яку, які мають бути захисні споруди, ну але все це не має, м'яко кажучи, жодного відношення до реальності. Якщо вони принесуть указ князя Кия в оригіналі із датою про заснування Києва, я готовий тоді змінити свою думку. А так, в такому стані, як на сьогодні, я вважаю, що ці суперечки, м'яко кажучи, недоцільні й антиісторичні. Стверджую, що на території Києва люди живуть більше тридцяти тисяч років поспіль. Того ніхто мені не заборонить вважати цей населений пункт тридцятитисячорічним. Ви можете собі вважати інакше, справа ваша.
Значить, чому саме прихід кромальйонців я пов'язую із початком мезоліту? На мою особисту думку, все, що було до кромальйонців, безпосередньо нас не стосується. Можливо, вам це здасться антинауковим, але я не вірю в силу еволюції. Не в саму еволюцію. Еволюція, звісно, має місце, а в те значення, яке їй приписують. Ну, всі ви, мабуть, були в палеонтологічному музеї, бачили ці нескінченні ряди кістяків, які мають вас переконати в наявності еволюції. Ну, мене вони переконують у зворотньому. Річ у тім, що завелика дискретність, тобто, м'яко кажучи, їх замало, завелика різниця між сусідніми, щоб повірити, що один отак от плавно перейшов в інший. Щоб я повірив у теорію самовиникнення і саморозвитку, їх мало б бути в сотні разів більше, тобто не кілька десятків, а кілька тисяч, як мінімум. Тому що різниця між сусідніми, ну, вона, м'яко кажучи, колосальна. Ну от давайте розглянемо, от для прикладу, поруч кромальйонця з неандертальцем. Ну, уявіть, що ви бачите от таку пару десь, ну, де голих ви можете побачити, нехай на пляжі. І вам раптом хтось каже, що це батько і син. От які у вас думки виникнуть? Ну, хай той, зрозуміло, той низенький коренастий то батько, а той високий поруч справа то син. Але в першу чергу я вам гарантую, вам захочеться побачити матір. Тепер уявіть, що й матір виглядає десь от так. Ну, даруйте мені за вульгарність, але в таких випадках сусідки починають приглядатися до сусідів і робити ставки. Ніхто не вірить в існування такої сім'ї, даруйте. Ну, за великі розбіжності. Ну, для тих, кому ще не зрозуміло, ось вам поруч черепи кромальйонця і неандертальця. Ну, я думаю, що очевидно, що йдеться про різні види істот. Зараз набіжать педанти з криком, що неандерталець – це не предок людини, а це родич, скажімо, двоюрідний брат, чи може троюрідний. Ну, по-перше, коли мені вбивали в голову цю ж саму історію, неандерталець все ще вважався предком. А по-друге, що набагато важливіше, неандерталець – це найближча до нас істота от із людиноподібних, так скажімо. Решта Пітекантроп, синантроп, не кажучи вже про австралопітека, вони набагато менш схожі на сучасну людину. Навіть там людина прямоходяча, гомо еректус, людина вміла, як там називають. Ну всі ці види людини, вони значно далі від кромальйонця, ніж неандерталець. Тому я обрав, так скажімо, для порівняння найбільш подібних, і все одно видно, що вони не подібні. Тобто, на мою думку, все, що було до кромальйонців, має відношення до історії лише в тому сенсі, що надбання інших видів сапіенса, вони були швидко перейняті кромальйонцями. Їм не довелося проходити цей шлях весь самотужки. Тільки в цьому плані. Я не заперечую еволюцію як таку, але, на моє переконання, йдеться про допоміжний інструмент. Тобто вдосконалення, звичайно, відбуваються, але вони не носять доленосного характеру. Мені це більше нагадує випуск нової моделі автомобіля на базі більш старої. Дійсно, багато що схожого, але дуже багато змін. Багато покращень, вдосконалень, але даруйте, щоб воно, воно само не покращиться, не вдосконалиться. Це має хтось покращити і вдосконалити. Ну, якщо вам противна ідея Божого творіння, я не буду з вами сперечатись, ну, нехай як альтернатива це створення інопланетянами, скажімо, цілеспрямовано проведена мутація тим же радіоактивним опроміненням чи ще чим-небудь, з метою от створення нових видів живих істот. Це не тільки людини стосується. Надто мало часу пройшло і надто мало перехідних форм відомо науці, щоб всерйоз стверджувати, що все оце біорізноманіття, воно виникло саме собою із якихось первинних амінокислот. І все це за якісь там пів, півмільярда років. Ну, але знову таки, це моя думка, нав'язувати не хочу, ви собі думайте, що хочете. Для мене особисто от наша історія починається приходом оцього кромальйонця, якому за твердженням офіційної науки десь сто двадцять — сто тридцять тисяч років, і який прийшов у Європу сорок-п'ятдесят тисяч років тому. От з цим приходом для мене починається наша історія. Зрозуміло, що ці кромальйонці розтіклися по всій Європі, до Києва, зрозуміло, добігли не одразу.
З часом накопичилися мутації в різних популяціях цих кромальйонців, які досягли такого рівня, що ну, за якихось там двадцять тисяч років уже можна було говорити про дуже суттєві відмінності між цими популяціями. Ну, не такі, звичайно, як між кромальйонцем і неандертальцем, але все-таки достатньо суттєво, щоб вважати їх окремими, ну, сказав би, народами, але зараз набіжать історики і заклюють мене, задзьобають. Того, що в них своє визначення народу, нації. Ну, складно це все, я ж кажу, це починається боротьба визначень. Тому, скажімо так, різні популяції людей. Які основні досягнення цього періоду, мається на увазі мезоліту? Перше – це винайдення луку і стріл. Це дійсно доленосний винахід, який дозволив вбивати на відстані, ну, в ті часи вбивати передусім дичину. Люди тоді ще між собою не надто воювали, тому що не було за що. Надлишків не лишалося. Але от парадоксальним чином оце винайдення цього луку, воно і спричинилося до першої появи надлишків. Тим більше, що майже одночасно відбувся ще один процес приручення людини собакою. Я не обмовився. Саме так і було. Наша манія величі не дозволяє нам це визнати, але насправді це собаки приручили людей. Річ у тім, що історично люди й собаки полювали на одну й ту ж дичину. Як я вже сказав, це були переважно дрібні копитні. Бо дрібніші тварини, вони ну, були замалими, так скажімо, щоб наситити людське суспільство, і часто й занадто швидкими. А от копитні невеликі, це, можна сказати, основна дичина була. І на тих же самих звірів полювали і дикі пси. Ну, ви ж бачите, як людський скелет відрізняється від того ж таки собачого. У людини порівняно з собакою щелепи дуже умовні, про зуби вже мовчу. Тобто навіть первісна людина, давня, вона не могла, на відміну від собак, цю здобич вжити повністю. Тобто люди здирали шкіру, зрізали м'ясо, а кістки, там, копита, роги, все це залишалося на місці і служило основою для собачого банкету. Ну і з часом пси усвідомили, що чим вдаліше полювання, тим більше цих з'їдів залишається. І почали допомагати, щоб полювання стало максимально вдалим. Бо проблеми, які перед нашими видами стояли, були зовсім різні. У людини була проблема із спритністю наздогнати цю дичину. А у псів проблема з силою вбити її. Як я вже казав, Полювання – це рутина, це не смертний бій. Тобто здобич вибирається посильно, щоб мінімізувати втрати і ризики. І якщо, скажімо, всі ці дикі козли і барани для людини були здобиччю посильною, то для тодішніх псів не дуже. Тому й утворився певний симбіоз. Пси заганяли здобич, люди її вбивали, потім разом її з'їдали. Ну і тільки з часом люди зрозуміли, що собаку можна запросити жити додому, можна її підгодовувати, щоб вона завжди була під рукою. Зрозуміли, до речі, не всі. Найдичавіші досі продовжують вживати псів у їжу, не підозрюючи, що їм є краще застосування. Але менше з тим. Оці два винаходи разом, тобто лук зі стрілами і собаки, приручені, домашні, ручні, вони спричинили до появи індивідуального полювання, яке, в свою чергу, призвело до першого розшарування в людському суспільстві. Тепер люди вже не мусили всім племенем ходити на полювання, воно стало справою індивідуальною. Ходили по одному або невеликими групами. Тому що пси заміняли товариство, загоничів. Ну і зрештою, зрозуміло, люди не рівні між собою. Хтось полював краще, хтось гірше, хтось розумніший, хтось спритніший, хтось дужчий, ну як завжди буває. І хтось почав краще харчуватись, ніж інший. І таким чином виникло перше розшарування. В когось починали з'являтися якісь перші надлишки. У зв'язку з цим виникло наступне вдосконалення людського суспільства. З'явилися перші звільнені служителі культу. От, на мою думку, цим завершується мезоліт. Появою спеціалізованих людей, які замість процесу добування їжі займалися чимось іншим, якимись, так скажімо, духовними потребами. Ну, це узагальнення, зрозуміло, але це ось перші паростки якогось суспільного ладу. <clears throat> Тому що про державу, навіть про вождівство ще не йшлося. Але от з'являлися особливо авторитетні люди, які там самопроголосили себе посередниками між людьми і богами. До вашого відома, скільки б ви не критикували релігійні вчення і вірування, але жодного народу атеїстичного науці невідомо, даруйте. Тобто, хочете ви цього чи ні, але це, ну, як мінімум, об'єктивна потреба людського суспільства. Це визнає навіть наша офіційна наука.
Які ще зміни відбулися? Ще великим вдосконаленням став рибальський гачок. Звичайно, кістяний, бо більше його зробити було просто ніщо. Але якраз мезоліт характерний тим, що закінчується льодовиковий період, починають танути активно льодовики, збільшується кількість води, збільшується кількість риби, а відповідно її частка у людському харчуванні. І рибальський гачок, вудка стали тим винаходом, які допомогли цю рибу ловити. Тому що хто пробував ловити рибу острогою, той знає, як це, м'яко кажучи, непросто. В теорії все очевидно, а на практиці, даруйте, мало кому вдається. А тоді, як рибалка з вудкою, ну, вимагає, ну, максимум терпіння. Особливо, якщо риби дуже багато. Тому оце, можна сказати, найважливіші винаходи аж до винаходу мікролітів. Мікроліти – це такі комбіновані знаряддя, коли у дерев'яну або кістяну оправу вправлені дрібні камінці. Чому так? Тому що в кам'яну добу саме камінці були найгострішим із доступних людині знарядь. Тому, скажімо, перші серпи – це була кістка або навіть гілка дерев'яна, в яку були вправлені камінчики, якими і зрізали це колосся. Так, так, вам не почулося, це дійсно перше колосся, яке зрізали люди, люди. От воно десь в мезоліті вперше потрапило нам на стіл. Це був колосальний крок уперед у майбутнє. Чому? Тому що він неочевидний. Щоб привести ці злаки у стан придатний до вживання, треба багато чого зробити. Треба їх розмолоти чи хоча б розтовкти. Треба їх зварити. Тобто потрібні знаряддя, щоб їх жати, щоб їх молотити, щоб їх терти, щоб їх зберігати, а головне в чому варити. Тобто це вже цілий технологічний ланцюжок, який абсолютно неможливий без гончарства. Тобто на шляху до сільського господарства люди винайшли, мусили винайти мікроліти і керамічний посуд.
Насправді кераміка існувала ще в палеоліті, але не мала такої утилітарно, такого утилітарного значення. Люди спершу навчились, не повірите, але робити керамічні статуетки. Тобто спочатку кераміка використовувалась для задоволення духовних потреб, а не матеріальних. Це як мінімум свідчить про те, що духовні потреби вони були, ну, не менш важливими, ніж матеріальні, так скажемо. І трошки пізніше, скажімо, друга за значенням у нас після Кирилівської стоянки – це Мезинська над Десною. На цій стоянці, якій десь п'ятнадцять тисяч років, шістнадцять, в ній вже віднайдено перші музичні інструменти, що теж свідчить про зростання ваги духовних потреб у житті людини. Ось вам, скажімо, до ілюстрації керамічна статуетка, так звана Венера. Ну ви ж розумієте, що ніяка це не Венера, просто сучасні археологи так її назвали. Їй десь двадцять сім тисяч років. Жодного посуду в ті часи людина ще не знала. Посуд з'явився десь, може, там дванадцять-тринадцять тисяч років тому. Ну, п'ятнадцять це, це самий максимум. Коли люди навчилися ліпити перші примітивні горшки з глини і обпалювати їх на багатті, так як оцю статуетку. І от тільки оці всі винаходи, які я вам перелічив, вони дали можливість людині наблизитися до неоліту, тобто до відтворювального господарства, до тваринництва і рослинництва. Про це ми поговоримо з вами на наступній лекції. На сьогодні, я думаю, досить. Наступного разу ми вже розглянемо окремі популяції, на які розсипалася ця зграя неандертальців, що прийшла на нашу землю. Затим дякую вам за увагу. Бережіть себе, не пропустіть наступної лекції, буде цікаво. І слава Україні!